1 липня в Україні змінюється стандарт напруги. Замість 220 буде 230 вольт. Це частина системних змін. Уже понад 3 роки наша енергосистема працює синхронно з європейською. І перехід на 230 – це просто наступний крок. В рамках нового стандарту напруги відтепер відхилення можливе на 10% – від 207 до 253 вольт. Тому врахуйте це при налаштуванні реле напруги в оселях. Чи варто хвилюватись за побутову техніку? Зовсім ні. Сучасні прилади виробляються за стандартами ЄС, де 230 вольт – норма вже багато років. Найважливіше не сама цифра, а стабільність напруги в мережі. Над цим енергетики працюють щодня, попри всі виклики. Тож усе під контролем. Новий стандарт напруги – це ще один крок до енергетичної євроінтеграції. Ми рухаємось уперед, і майбутнє буде світлим.